27 липня на Закарпатті мінлива хмарність, місцями короткочасні дощі, вдень окремі грози. Вночі та вранці у гірських долинах подекуди слабкий туман. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Під час грози до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 9-14, вдень 20-25 тепла. У горах протягом дня 14-19 тепла. В Ужгороді мінлива хмарність, вночі без істотних опадів, вдень короткочасний дощ. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 11-13, вдень 23-25 тепла. У Великому Березному хмарно з проясненнями, вночі без опадів, вдень місцями слабкий дощ. Температура вночі 10-12, вдень 22-24 тепла. У Перечині хмарно з проясненнями, вночі без опадів, вдень місцями слабкий дощ. Температура вночі 10-12, вдень 22-24. У Міжгір'ї хмарно з проясненнями, вночі без опадів, вдень місцями слабкий дощ. Температура вночі 9-11, вдень 20-22 тепла. У Воловці хмарно з проясненнями, вночі без опадів, протягом дня дощитиме. Температура вночі 9-11, вдень 20-22 тепла. У Мукачеві мінлива хмарність без істотних опадів. Температура повітря вночі 12-14, вдень 23-25 тепла. У Сваляві хмарно з проясненнями, вночі без опадів, вдень місцями слабкий дощ. Температура вночі 11-13, вдень 20-22 тепла. У Тячеві хмарно з проясненнями, вночі без опадів, вдень місцями слабкий дощ. Температура вночі 10-12, вдень 22-24 тепла. Хуст мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс 10, плюс 12, вдень плюс 24, плюс 26. У Виноградові мінлива хмарність без опадів. Температура вночі 13-15, вдень 24-26. Берегово мінлива хмарність без опадів. Температура вночі 12-14, вдень 24-26. У Іршаві хмарно з проясненнями, вночі без опадів, вдень місцями слабкий дощ. Температура вночі 12-14, вдень 23-25 тепла. У Рахові хмарно з проясненнями, вночі без опадів, вдень місцями слабкий дощ. Температура вночі плюс 9, плюс 11, вдень плюс 21, плюс 23.